Друзі, хочу з вами поговорити на серйозну тему. Останнього часу дуже багато запитів на так звану техніку шиття сивини.
Что?
Так, дуже гарна комерційна назва, дуже така приваблива для клієнтів, тому що ми якби вшиваємо цю сивину і робимо її монолітною з нашим фарбуванням. Але, друзі, тут є одне велике але. Якщо у вас більше шістдесят відсотків сивини, і тим більше, якщо вона локалізована в певних ділянках більше, ніж на інших, робити так звані інтеграції сивини не варто. Точніше, ви можете це зробити, але не сподівайтесь на те, що ваше фарбування буде мати якийсь довгостроковий ефект там, на півроку, чотири місяці, навіть через півтора-два місяці в деяких випадках, зробивши техніку Air Touch, а саме ця техніка робиться, як правило, для того, щоб інтегрувати сивину в ваше фарбування, ви вже будете бачити відрослі корені, і вони, ця сивина все одно буде видною.
І чомусь думаєте, що пронесе. Ні.
Тим більше немає сенсу робити якісь складні так звані вшивання, якщо у вас сто відсотків сивини. Все одно ви будете бачити різницю між відрослим сивим корінням і блондованим волоссям, тому що знебарвлене або освітлене волосся буде завжди мати фон висвітлення світло-жовтий. Сивина ж, навпаки, вона дуже холодна, вона безбарвна, вона абсолютно, скажімо так, біла. І сподіватися на те, що є якась чарівна техніка, яка допоможе приховати сивину, якої більше п'ятдесят відсотків, її просто не існує. Ви все одно будете бачити, що це сиве волосся. І всі оточуючі будуть бачити, що це сиве волосся. Його, звичайно, треба фарбувати. І фарбувати його вам доведеться досить часто.
Господи, допоможи.
Як правило, це два місяці, далі ви вже ходите, як то кажуть, не камільфо. А зараз я покажу приклад, в яких ситуаціях варто використовувати техніки інтеграції сивини і де це виправдано.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Будь ласка, зверніть увагу, це моя клієнтка, її останнє фарбування було більше півроку тому. Тут ми бачимо явно розсіяну сивину, і ми ще маємо змогу зробити техніку інтеграції. Подивіться, власне, як ми його зробили. Клієнтка не хотіла холодний колір, тому що вона хотіла, щоб її сивину було якби менше видно, але щоб фарбування не нагадувало сивину. Тобто вона попросила навпаки якийсь бежевий, не холодний відтінок, щоб вона так і сказала: будь ласка, щоб це фарбування не було, не виглядало просто як сивина, бо я хочу цю сивину навпаки приховати.